Як я ще й досі. Я дура, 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 сумніваюсь у собі. На ранок крепатура від своєї же брехні. Я буду, буду, буду відділяти ці думки. А нащо той придурок плюнув на душу мені? Ау, у, ау, ау, у, ау, ау, у, ау, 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 ау. У, ау, ау, у, ау, ау, у, ау, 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 ау. Знаєш, я буває, дивлюсь коментарі, а мені написали, ну страшно, чорт побери. Ха, хай собі біда, я сама собі ціну знаю, але знову ж так болісно мені, ну чи так болісно, коли мама каже, мені 20, всього-навсього 4. Є робота, муж, собака, що мені ще робити? Своїх хейтерів на пальцях може легко полічити. Інші кажуть, що